Let's go! Торгувати буду, використовуючи дві стратегії. Перша, ви її всі прекрасно знаєте, це Bollinger. Ось тут індикатори, Bollinger Bands. Ну, в оригіналі вони виглядають ось таким чином, але в мене вони трішечки модифіковані. Торгуватиму лише на ОТС ринку. Друга стратегія — це буде логіка руху ціни, тобто буду пробувати торгувати як на реальному ринку, і будемо дивитися, як себе відпрацьовує. Тож розпочнемо з першої стратегії, пробіжимося швиденько по усіх активах і подивимося, чи є на щось цікаве. Якщо ви щось не знаєте, не розумієте, що це за стратегії, нічого страшного немає. Кожну ситуацію я буду детально розбирати, пояснювати, всі зможуть зрозуміти, розібратися, адже тут все дуже-дуже просто. Ось, до речі, приклад шикарної ситуації по першій стратегії за смугами Болінджера. Що ми тут бачимо? Бачимо в першу чергу сформований мінімум. Давайте ще подивимось 5-хвилинний таймфрейм і бачимо, що нижче у нас також є рівень, можна його позначити. Але тут у нас був сформований вже лой, який ми повноцінно імпульсивно зняли. Бачимо три великі імпульсивні свічки і бачимо, що ось цією свічкою ми зняли повноцінно позначений нами рівень, а також залізли на смугу Болінджера. Ось це вона. На неї ми дуже сильно залізли. Відповідно, використовуємо час експірації одна хвилинка і заходимо по закриттю свічки. Тобто ось тут по закриттю треба було зайти на хвилинку вверх, формується зелена свічка, і ти фіксуєш плюсик 92 долари. Але цю ситуацію я вже пропустив, тож давай летіти шукати іншу. Для прикладу, Chainlink не настільки красива ситуація, але мені вона імпонує і я готовий її спробувати відпрацювати. Позначаю собі рівень, бачимо, що ми його не один раз тестили і давали реакцію на підвищення. Ціна залізла на Болінджер, зняла повноцінно рівень, час експірації одна хвилинка, і на підвищення я зайшов. Рівно по закриттю цієї свічки. Буду очікувати формування зеленої свічі, і в разі плюсика я зароблю 86 доларів чистими. 3 секунди, бачимо впевнений ріст і фіксуємо перший плюсик 86 доларів чистими. Знову ж таки, максимально коротко ще раз повторяю, бачимо, що наступний рівень у нас вже знаходиться значно-значно нижче, аж ось тут, тож корекцію цікаво зловити десь в цьому діапазоні. Ми бачимо, що рівень ми повноцінно зняли, ми бачимо, що ціна торкнулася, залізла на Болінджер і зафіксувалася, тому що нам важливо, аби була саме фіксація ціни тілом на Болінджері, і ми заходимо по закриттю рівно на хвилинку вверх. Перший плюс забрали, летимо дивитися ще. Для прикладу, Boeing Company ми бачимо імпульсивне падіння, ну ціна майже торкається Болінджера, в будь-якому випадку я тут не заходжу, тому що в нас немає чітко сформованого рівня. Ось це просто локальний свінг, пройшло надто мало часу перед тим, як ми повторно затестили даний рівень. Тож мені таке зовсім не подобається, мені треба, аби ми падали вже аж до ось цього мінімума, і тоді я буду готовий заходити. USDCAD може дати хорошу ситуацію, готуюся заходити, якщо торкнемося Болінджера, обов'язково буду тут заходити на хвилинку вниз. Але ні, Болінджера ми не торкаємося, рівень ми знімаємо, рівень суперовий, бачимо, що ціна від нього реакцію давала вже ну купу раз, ось тут був підхід, ось тут дали реакцію на зниження, ось тут, ось тут. Кожен раз моментальна реакція вниз. Але цього разу ми не торкаємося Болінджера, а без цього я не заходжу, адже ми можемо продовжити просто рости.
Palantir Technologies. Аналогічно бачимо, що ми залазимо на Bollinger, але в нас немає від чого тут заходити, немає ніяких сформованих рівнів. Отже, нам ситуація тут не цікава, не актуальна, нам падати треба аж от сюди, аби в нас був якийсь рівень. На хвилинному таймфреймі наразі нічого не бачу, тож вмикаю 5 хвилини, вимикаю Bollinger і шукаю щось за логікою руху ціни. AUD NZD розглядаю для себе ось такий сценарій. Бачимо сильний трендовий рух на підвищення, в загальному ціна росте. Але зараз ми ходимо в консолідації, де від нижніх границь ми даємо реакцію на підвищення, а від верхніх на зниження. Тож зараз ми підійшли до верхніх границь і очікується реакція вниз. Але так як загальний тренд на підвищення, то більша ймовірність того, що ми з цього боковика проб'ємося вверх. Отже, нам цікаво працювати також на підвищення і заходити від нижніх границь. Тож я чекаю, аби ціна повернулася в ось цей діапазон, і від нього буду готовий зайти на підвищення. Давайте кинемо алерт і будемо очікувати. USD PKR також цікаво для мене виглядає, достатньо довго ми рухалися у шортовій структурі, і нам цікаво продовжувати рух на зниження за глобальним трендом. Також я бачу формування ось такої зони, від якої ціна вже купу раз давала реакцію. Спочатку ми давали тут реакцію на підвищення, але після пробиття ми даємо вже тут реакцію на зниження. Ну і так як в нас тренд вниз, а ми тут забилися у боковику та торгуємось також від верхніх границь до нижніх, а від нижніх до верхніх, то нам цікаво бачити пробиття вниз. Зараз ми підходимо до верхніх границь, від яких нам цікаво працювати. Також, дивлячись попередній раз, як ми давали реакцію, бачимо, що кожен раз це була достатньо велика об'ємна червона свічка, тобто реакція була моментальною. І тут ми будемо чекати такої ж гарної реакції, але нам треба точка входу трохи вища. Тож давайте також кинемо сповіщення і будемо очікувати. Тож алерти ми розставили, повертаюсь на хвилинний таймфрейм, вмикаю смуги Болінджера і лечу ще раз дивитися, чи не появилось на щось цікаве. SAR CNY, 5-хвилинний таймфрейм, і я позначив собі рівень по тілу, ось таким чином, тобто не враховую ось цю вище сформовану тінь. Повертаюсь на хвилинний таймфрейм, бачу, що в нас був гарний імпульс на підвищення і ми торкнулися Болінджера, але ми до сих пір не зняли рівень. Я приготував собі час експірації 18:37, і якщо цією хвилинкою ми торкнемося рівня, від нього я буду готовий зайти на зниження, очікуючи моментальної реакції вниз. Кидаю алерт і лечу дивитися далі. Бачимо, що ПКР трішки не долетів та не дав нам точку входу, яку ми чекали, і вже формує достатньо велику червону свічку. 15 хвилини таймфрейм, USD COP, бачу також формування консолідації. Загальний тренд у нас знову таки на підвищення, а консолідація сформувалася наступним чином. Також від верхніх границь на зниження, від нижніх на підвищення. І торгуємося. Зараз ми підходимо до нижніх границь, тренд в нас на підвищення, тож нам цікаво шукати точку входу вверх. Позначаю собі зону підтримки, яку ми зараз якраз і заходимо. Бачимо достатньо імпульсивний тест, як це було попереднього разу.
Виставляю собі час експірації 30 хвилинок і заходжу на підвищення. Чому саме 30 хвилин? Давайте подивимось, як ми тестили дану зону минулі рази. Перший раз ми отримали швидку реакцію та моментально сформували зелену свічку. А ось другий раз у нас сформувалася спочатку свічна формація, яка вказала про розворот, і тоді вже повноцінна реакція вверх. Тож цього разу я даю 30 хвилин, аби ми встигли або повноцінно дати реакцію вверх і полетіти вище, або ж ми простоїмо одну свічку і тоді дамо реакцію вверх. А наразі вмикаю далі Болінджер і просто лечу шукати далі ситуацію. Intel ОТС на хвилинку зайшов на підвищення по відкриттю нової свічки. Мінус цієї ситуації: вона більш ризикована через те, що у нас банально немає рівня. Можна ось так відгортати і бачимо, що тут рівня ніякого немає. Вже якщо дивитись значно глобальніше, то у нас тут були сформовані якісь свінги, але нас це зовсім не цікавить. На хвилинному таймфреймі мені сподобалося, що ми пробили ось цей сформований лой, та гарне імпульсивне падіння торкнулося Болінджера. Хочу бачити формування зеленої свічки, вирішив спробувати зайти. 3 секунди до відпрацювання і буду забирати ще один плюсик, плюс 92 долари чистими, супер. Якщо торгувати максимально консервативно, то я рекомендую таке пропускати. І, до речі, спрацьовує в нас алерт по AUD/NZD, те, що ми з вами розглядали, ось ця зона підтримки, вже до неї ми доходимо. Давайте вимкну Болінджер і готую собі час експірації 5 хвилинок. Адже реакцію ми тут давали достатньо швидко, якщо буде нам давати хорошу точку входу, буду одразу заходити. Є хороша точка входу, 5 хвилинок на підвищення зайшов, буду очікувати швидкої реакції. Не подобається те, що зараз ми пробиваємося нижче, але теж будемо спостерігати, прям такий великий імпульс дали. Давайте Болінджер увімкну. Дивіться, то тут по Болінджеру є ситуація, ми зняли повноцінно рівень, торкнулися Болінджера, давайте, якщо встигну, то прапорцем до 55-ї хвилинки я зайду. Дає точку входу, одразу натискаю, ну, трішечки таку собі точку входу взяв, зависоко, але нехай буде. По першій стратегії за Болінджером у нас тут є ситуація. Бачимо, що ціна торкнулася Болінджера, ми зняли рівень, просто він у мене позначений зоною, повноцінно його затестили. І корекцію зелену свічку також тут цікаво бачити. Подивимось, чи зможу я тут паралельно забрати ще такий плюсик за іншою стратегією. 5 секунд, 3, 2, 1. І да, забираю я плюсик, хоч і зайшов трохи пізніше. Знову ж таки, я виставляв собі 55-ту хвилинку, тобто по правилам я мав би зайти по закриттю цієї свічки. Але через те, що я цей момент пропустив, я зайшов вже на цій свічці, як тільки вона світиться в червону, треба ловити точку входу. Я цей момент трішечки провтикав, зловив трішки гіршу точку, але все одно плюсик тут забрав, 92 долари чистими є. І давайте вимкну Болінджер, подивимося, як себе відпрацьовує ситуація по AUD/NZD, чи дасть вона мені забрати тут ще один плюс.
3 секундочки, і тут ми також встигаємо повноцінно відрости, 5-хвилинний таймфрейм. Да, бачимо, що був тест трохи глибше, і точку входу взяв я не найкращу, але все одно ми встигли повноцінно відрости, забрати тут шикарний плюс. CHF може дати ситуацію, але треба було провалитися трішки нижче. Болінджера не торкаємося, хоча рівень тут не є поганий. AUD NZD, до речі, дуже навіть потужно відросло і знову дійшло до наших максимумів. Давайте повторно кинемо алерт до нижніх границь і будемо спостерігати. На хвилинному таймфреймі нічого цікавого я не побачив і повертаюся на USD COP. Що у нас тут прямо зараз відбувається на 15-хвилинному таймфреймі? Бачимо, що як і при минулому тесті, у нас сформувалася свічна формація. Ось вона. І тепер ми очікуємо повноцінного вистрілу вверх. Ось таку от свічку. Залишається у нас буквально 8 хвилинок, і за цих 8 хвилинок хочеться побачити потужний ріст. Давайте хвилинний таймфрейм, аби було комфортніше дивитися, і подивимося, як у нас закриється угода. Також хочу сказати, що торгую я з найнадійнішим money ризик менеджментом, який є прописаний у нашому каналі навчання. І знайти його ви можете за посиланням під цим відео. Бачу, що USD COP не спішить себе відпрацьовувати і, можливо, не вистачить часу, аби ми повноцінно тут відросли. Я готую собі 200 доларів, вмикаю хвилинний таймфрейм і шукаю ще раз, чи є в нас якісь ситуації за першою стратегією. А у випадку плюсика я вже буду мати 384 долари. Тобто з мінусом у 100 я отримую чистий профіт 84 долари. Трішки не долітає до плюсика по USD COP, не вистачає часу, аби дати нам повноцінну реакцію. Тож шукаю перекриття на 200 доларів, аби забрати свій плюсик. І бачу цікаву ситуацію по USD BRL. Позначаю собі рівень підтримки по тілу. Раз, два. І нижче є ще сформований лой, також його собі позначаю. Хвилинний таймфрейм. Бачимо, що ціна ще не зняла рівень і не торкається Болінджера, а мені треба обидва цих фактори. Час експірації одна хвилинка. Кидаю алерт і буду очікувати ціну нижче. На хвилинному таймфреймі за Болінджером ситуації я не бачу, тож давайте покажу найпростіший спосіб, як забрати плюсик, просто торгуючи за трендом. Проходимось по активах, проходимось по валютках і шукаємо сильний тренд в одну з сторін. Ось для прикладу Bitcoin ETF. Ставлю собі час експірації 20 хвилинка і заходжу вверх до закриття цієї свічі. Чому я так зробив і чому це має працювати? Бачимо, що на 5-хвилинному таймфреймі в нас вже формується 7 свічок підряд у зелений колір. Тобто тренд сильний на підвищення. Прямо зараз ми дали достатньо сильну корекцію. Час експірації ми обрали 19:20, тобто закриття 5-хвилинної свічі, і очікуємо, аби ми відросли. Тобто кожна свічка формувалася у зелену, і цю також ми очікуємо формування у зелену. Давайте увімкну хвилинний таймфрейм та подивимося, як себе відпрацює.
5 секундочок залишається, буду забирати ще один плюсик, але все ж повноцінно відрости у зелену свічку ми тут не встигли. Але в будь-якому випадку я брав точку входу на достатньо хороші корекції і забираю впевнений плюс. Хоч і сформувалася у нас червона свічка. До речі, AUD NZD, як ми з вами і розбирали, бачимо, пробивається на підвищення. У цьому відео ми забрали з вами 5 плюсиків і лише в одній ситуації по USD копу ми перекривалися. Ну а чистий профіт 408 доларів. Надіюсь, вам сподобається це відео і я отримую приємний фідбек у вигляді лайка, комента та підписочки. Якщо у вас залишились якісь питання, то зв'язок зі мною є під цим відео, ви завжди можете звернутися в особисті. Також нагадую, що наше ком'юніті абсолютно безкоштовне і потрапити у канал навчання, аби з усім покроково розібратися, можна також безкоштовно, перейшовши за посиланням під цим відео. У основному телеграм-каналі ми сповіщаємо про трансляції, тому що за стратегією по Болінджеру ми з вами торгуємо в прямому ефірі. І дивіться, які результати ми з вами лутаємо. У нашому каналі усе безкоштовно і ми нічого не продаємо. Усім гарного дня, а хто боїться, відкривайте демо і практикуйтесь на ньому.